Напередодні Різдва бердичівські правоохоронці затримали двох молодиків, які саме грабували самотню пенсіонерку. Пані Лідія розповідає, тієї ночі вона забула зачинити вхідні двері квартири, чим і скористалися зловмисники. Під ранок вони потрапили до її оселі, стали бити жінку і вимагати гроші.
Як я просинаюсь, щось бахнуло. Як щось бахнуло, я проснулася, стоїть мужчина над- надо мною, стоїть і потім навалився на мене. А я не можу не поворухнутись нічого. То він мене вдарив по лиці, раз, другий. І каже: "Бабки давай". Я кажу: "Ну, я отримала пенсію, візьми, на столі в мене, в мене гроші". І все, то він став, я не знаю, як я очутилася вже на полу. Він став мене е, одіялом мота- заматувати мені голову, а другий при... І ще їх два було, ще один був, а той по шкафах.
Забравши вісімсот вісімдесят гривень пенсії, молодики ще й стягнули з руки жінки золоту обручку. Та залишити місце злочину не встигли, бо на підозрілий шум у помешканні Лідії Григорівни звернули увагу сусіди.
Щось таке. Я сюди підходжу, чую такі якісь посторонні звуки, незвичні, як для... Ми привикли до тих звуків, як там бабушка, той стульчик передвине чи що. А це якийсь такий, такий тупіт, якби шаги, і голосна розмова мужчин. То я кажу до жінки, це, мабуть, телевізор проснулася, ти нема що робити, ти телевізор включила. Да ні, ти послухай, каже, щось не таке. А може, скора помощь визвала, ти якусь допомогу їй оказують. Як я прислухався, то що почув фразу таку, де гроші, чи, чи давай гроші, щось таке мені таке почулося. Ну і ми зразу прийняли рішення викликати міліцію.
Негайно черговим була зібрана слідчо-оперативна група і направлено в той же час на місце пригоди з метою встановлення обставин, тому що невідомо було, що відбувається, чи злочин, чи, можливо, якесь правопорушення. І при під'їзді слідчо-оперативної групи до зазначеної адреси було помічено невідомого, який вибіг з під'їзду, який тут же був затриманий слідчо-оперативною групою. І в подальшому при обстеженні ще цього під'їзду було виявлено в одній з квартир вибиті двері, і в квартирі також був затриманий працівниками чергового наряду, був затриманий інший громадянин.
Затриманим двадцять вісім і тридцять років. Вони з Бердичева. Обидва вже судимі і наразі перебувають у Житомирському СІЗО. На злочин, розповідають, їх штовхнуло спиртне.
Ну як, ми не вирішили, ми просто випили там, і друг якби е, так сталося, що він відкрив ті двері і сказав, що заходь. Та я вже ну, ну там не в стані там такого алкогольного, але випивши, я зайшов і я е, почав дивитися, що там є, і на столі обнаружив гроші, вони лежали. І вже взяв ці гроші, і коли почав вже виходити, то вже нас затримала міліція.
Були затримані в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу за підозрою у скоєнні пограбування, частина третя, це тяжкий злочин. І на даний момент вони вже судом обрано відносно них запобіжний захід взяття під варту.